Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Друзі, сьогодні збираюсь на рибалочку. Снасті вже підготував, нові поплавки, нові гачки, але мова не про те. Хочу вам показати, як я буду робити приманочку. Називається шприц, манка, болтушка для мілкої риби. Карась, краснопірка, ну, на неї хорошо клює. Хочу розказати свої секрети, як я це роблю, щоб вона була правильної консистенції і щоб не сповзала з гачка. Тож, давайте будемо приступати. Буду використовувати ось такий от дозатор, спічний, звичайний спічний коробок і стакан. Стакан повинен бути повністю сухим, бажано, щоб він був нижчим, але в мене такий, як є, під рукою. Іншого не знайшов, тож буду цей використовувати. Беремо звичайну манку, насипаємо в коробочку, акуратненько, щоб не розсипати. Так, є. Манку, друзі, насипали. Тепер беремо стакан, висипаємо нашу манку в стакан. Ось так. Беремо шприц, звичайний, 10 мл. І от я використовую таку водичку, значить, не газована. Ну, можна використовувати будь-яку воду, навіть прямо на ставку, на водойомі, де ви будете ловити рибу. Якщо закінчується ця от приманка, можна прямо із ставка, із водойому набрати і зробити. Ну, я зараз знаходжусь в себе вдома, тому я використовую таку водичку. Набираємо. І дивіться, в чому сам секрет. Значить, потрібно просто не переборщити води. А саме стільки, щоб вона не стояла зверху манки. Тож, хочу вам показувати. Дуже поступово, не на великим напором, просто капельками капаємо по всій площині стакана. Щоб... Так, давайте ще трошки, тому що я думаю, що це мало води. Так, набираємо. О, все.
Так, знову трошечки додаємо в ці місця, де вона ще не попала. Так, все, друзі. Хочу вам показати лайфхак ще один. Дивіться, якщо ви трошки переборщили води, думаєте, що це так, потрібно просто взяти і віджати лишню воду. От так, як я це роблю. І вона, бачите, ось капає лишня водичка. Просто берете пальцями і віджимаєте. Можна бачити, що лишня вода у нас зійшла. Да, все. Так, друзі, що далі робимо? Хочу вам показати. Просто беремо паличку, звичайно, і перемішуємо нашу цю от манку. Недовго, отак от декілька разів, і залишаємо в такому от виді десь на 5-10 хвилин. Потім знову будемо перемішувати. І так 2-3 рази. Для того, щоб клейковина повністю розкрилася і впітала воду. А потім буде періодичність, десь по 1,5 хвилини потрібно буде перемішувати через 5-10 хвилин. Тож залишаємо на 5-10 хвилин і потім повернемось. Так, пройшло 7 хвилин. Давайте помішаємо її 1,5 хвилини. Пройшло ще 10 хвилин. Ось, друзі, дивіться, така консистенція. Можна брати і вже зараз навіть на паличкою наматувати на гачок і ловити рибу. Але ні, давайте ще перемішаємо. Інтенсивно будемо перемішувати десь хвилини півтори. І тоді вже я покажу, як я набираю цю манку в шприц. Дуже все легко набирається. Наша манка вже готова. Показую, як я набираю шприц. Просто беремо шприц, він трошки зволожений водичкою. Беремо просто отак от вдавлюємо, бачите, і ротом, можна сказати, всмоктуємо цю манку в шприц.
Ось і все, друзі. Можете бачити, що вона у нас вже вся в шприці. Так, тепер ось так от ми його прижимаємо. А оцю от зайву манку просто беремо вологу серветку і навіть не вологу серветку, а ось таку суху серветку. Так, все. Перевіряємо консистентність. Показую, як це робиться. Коли правильної консистенції манка, вона повинна ось так от тягнутися і наматуватись. Ось правильна консистенція манки. Так, тепер, друзі, пропоную, що зробити. Давайте зараз перевіримо, чи сповзає з гачка. Тож, давайте я зараз візьму нашу снасть, покажу, як я наматую, як правильно наматувати на гачок. Дивіться, ось наш маленький гачочок. Просто беремо отак от в руки гачок і манку. Починаємо і все, накручуємо, друзі. Ось так. І потім, типа, зав'язуємо узел. Все єсть. Хочу вам показати, що вона реально буде довго висіти на гачку. Тому що буває, не з першого разу виходить закинути правильно нашу удочку, тому я хочу продемонструвати, що вона реально буде довго висіти на гачку. Так, значить, дивіться, трошки залишаємо тут місце, щоб можна було назад поршенька всунути.
Так, зайву манку ми беремо ось так от. Все. Зазвичай потрібно готувати манку-болтушку з вечора, якщо ви зранку йдете на рибалку. Бажано в холодильник не ховати. Якщо декілька годин побуде в шприцу, вона ще зробиться ще більш якіснішою і ще більш дойде до правильної консистенції. Так, давайте засічемо 5 хвилин, ну, хай буде навіть 10. Я думаю, що у вас вона стільки не буде знаходитись на гачку, тому що клюне риба. Ну, 5 хвилин засічемо і подивимося, чи зберігається вона на гачку, чи сповзає з гачка. Тож, давайте перевіримо. Так, друзі, пройшло вже більше 10 хвилин, я вже навіть забувся, що це я знімаю відео для вас. І що в мене на гачку ж ця манка тестується. Так, можемо подивитися, більше 10 хвилин вона в нормальному стані, тобто вона навіть не зійшла. Можемо бачити. І на неї буде риба клювати. Ось така манка-болтушка в нас вийшла в шприці. Так, дивіться, якщо ви з вечора готуєте цю манку, звісно, що тут може пересохнути і ви не зможете видавлювати. Просто берете зубочистку і розковирюєте і користуєтесь. Так ось, друзі, таке відео у нас сьогодні вийшло. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, всім гарної рибалки, всім до побачення, до нових зустрічей.